І так, шановні, сьогодні я хочу знову перейти до другої глави зовсім не дитячої казки про заставнівську нахабну міль. Це таке, можна сказати, невеличке оповідання на 20 сторінок формату 4А, 14 шрифт. Коротше, все забито в мене текстом. Ну і зараз хочу вам прочитати чергову главу цієї казки. О, пане Тайсон приїхав! І захватом зустрів його колорадський жук, ніби отой приїхав не на місце вбивства, а на якесь свято. А ось подивіться, шановний, що ось отут сталося. І він своїм отим чорно-білим крилом, мов у тієї зебри її шкіра, то махнув у сторону жертви та злочинців, які були у крові. І ніби для протоколу, то отой колорадський жук заключив: «Товаришу міліціонере, я все бачу, бо ж травневий рогатий жук ненароком заколов ось оту огрядну міль своїми рогами, бо ж він хотів на радощах обняти Богдана Рішаловича, та, на жаль, йому у цьому завадили його роги. Ось і він нашпилив на себе оту знахабнілу міль, яка розікрала наш увесь Заставнівський район». «Ми зараз у всьому розберемося, добродії!» – поважно пропищав інспектор міліції по справах комах у Заставнівському районі, якого звали Тайсоном. І в одну мить із шкіряної кобури, там, де мала бути його штатна зброя, то він достав свій мобільний телефон, а пістолета у кобурі не було, бо ж недоміліціонеру Тайсону керівництво міліції не довіряло зброї. Бо ж вони знали, що періодами на різні фази місяця то у песика Тайсона з'являлися напади своєрідного сказу у вигляді емоційних зривів, коли він у пориві несподіваного припадку через звичайнісінькі жарти маленької дитини міг її застрелити на очах у її матусі, випускаючи цілу обойму куль, бо ж у його отій навіяній хворобливій уяві ота маленька дитина вже перетворювалася для нього у справжнього кривдника та злочинця. Та й взяли Тайсона працювати у цю структуру лише тому, що його дядько, колишній підполковник міліції Цунамі Ведмедович Розстріляйченко, то він порекомендував начальнику Заставнівського відділу міліції взяти оцього телепня на роботу. А справжньому псу породи боксер, то йому у роботі патрульного у Заставнівській міліції було категорично відмовлено, бо ж у відділі кадрів казали, ніби він, отой собака породи боксер, позагризає усіх, як на роботі, так і під час патрулювання нашого невеличкого міста Заставне. А ще у коричневій кобурі Тайсона був надкушений огірок та кусок сала із грінкою хліба з дуже-дуже маленькою мініатюрною пляшкою горілки. То, видно, слугувало йому як протизапальний засіб під час поранення. І горілка для Тайсона, то вона була, мов отой допінг, який дозволяв затримати злочинця, аби набратися сміливості, бо ж на противагу отих хімічних препаратів у формі пігулок із вмістом кофеїну, які лише частково стимулювали фізичну та психологічну силу бійців міліції, то старий віками випробуваний метод, то він вже був самим дієвим методом у світі. А також у кобурі Тайсона ще було декілька зубчиків чесноку і куски порізаної цибулини.
Так, так, вимовив поважно Тайсон, ніби він був отут серед усіх персоною номер один. Він підійшов поближче ще до живого Богдана Рішаловича, отієї помираючої у агонії молі, і побачив закривавленого від крові жертви травневого жука. Подивився йому у вічі і питає його: «І не важко ж тобі, друже, тримати ось отаку вагу на своїх рогах?» Та таке безглузде та глузливе запитання обурило і саму міль Богдана Рішаловича, бо ж із вогнища смертельної агонії, ніби під вузьким проблиском ледь тліючої свідомості, зціпивши усю свою волю у кулак, то ота смертельно поранена міль процідила скрізь свої криваві зуби, де серед зубів було дуже багато золотих та срібних зубів. Ти хоча б, йолопе, розумієш, про що ти питаєш у цей момент у отого вбивці? Бо ж замість отого, щоб поцікавитися, як мені ось отут на оцих рогах пришпиленому почувається, а ти вже отому вуйкові Михайлові співчуваєш, отому, який колись у мене був холопом і який зараз мене убив. А хто ж тобі, Тайсоне, ці всі роки та отому вашому цілому відділку міліції податки сплачував? Ти би, дурню, краще швидку допомогу викликав. Може би оцей виклик, то він врятував би мене від наглої смерті, а ти вже, гімнюче, та й понти ось тут колотиш. Ой, Богдане Рішаловичу, вибачте, я вже і забув про вас, спохватився поліціянт Тайсон і швиденько доставши із кобури свого пістолета свій мобільний телефон, то він, не зволікаючи, натиснув декілька кнопок на ньому, отим своїм затупленим нігтем отого великого пальця своєї правої лапи і умить приклав слухавку до свого правого вуха. Алло, це пункт швидкої допомоги? Це вас турбує дільничий міліції старший сержант Тайсон Рекс. Тут стався нещасний випадок у формі невимушеного вбивства. Терміново приїжджайте у район, який розташований у напрямку першого цегельного заводу, у стороні Заставнівського міжбуду, як ото їхати польовою дорогою, де поблизу розташований центральний стадіон району. Ви зрозуміли мене добре? Дякую вам щиросердечно. Ми чекаємо на вас. А через 5 хвилин то вже приїхала карета швидкої допомоги, а вірніше написати не карета швидкої допомоги, а фордівський бус, який подарували Заставнівській центральній районній лікарні наші німецькі друзі із Германії. І ось із мікроавтобуса повилазило, немов штурмова десантна група, двоє лікарів. Один із них був з земляним кротом, який був сліпий від народження, але мав дуже чутливі лапи та кігті, якими міг виконувати будь-які хірургічні операції. Чи то нирку комусь треба було нову пересадити, чи кишку якусь вирізати у системі травлення, чи поміняти клапан у серці, то цей кріт усе міг зробити. А також із ним був нерозлучний його асистент, чорний кіт на удачу, який за ним носив увесь необхідний хірургічний інструмент у чорному дипломаті, у отій своїй правій лапі, і який теж був із окулярами на своїх котячих очах, які були із дуже грубими лінзами, які також носять люди, майже оце сліпі від народження.
І що тут сталося, пане міліціонере? Питає отой чорний кіт, який тільки що усім тут присутнім разом із своїм чорним котом нагло перейшов дорогу, ніби вже не якесь оте нещастя. Та ось, дивіться, пане лікарю, вуйкові Михайлові стало дуже і дуже погано, бо ж він встромив оті свої роги ось у це лайно, яке обікрало наш цілий Заставнівський район, а витягнути їх звідти він вже і не може. Першим промовив до лікарів Кріль Вова, намагаючись лікарям пояснити ситуацію. Та то йому ніхто і не винен, сказав у відповідь кролю абсолютно сліпий від народження кріт-лікар, який тільки що ось недавно приїхав із своїм асистентом по кличці Чорний кіт на удачу, і який продовжував і надалі розвивати свою експертну думку лікаря, що у вуйка Михайла ось отакі вже роги. Та й пхати ті роги не треба туди, куди не слід. А до речі, хто ж це отак вже смердить, що здається, ніби отут вже картопля гнила валяється? Це що, травневий жук рогами забився у гнилу картоплю? Та ні, пане докторе, це від жука колорадського Гриця із горлянки смердить. У нього проблеми із шлунком, а він ще ота остатна сволота і ригає ось отут. Знову озвався кандидат у майстри спорту по легкій атлетиці Кріль Вова. О, та невже у цього бридкого колорадського жука проблеми зі шлунком? Зрадів лікар Кріт у білому халаті. То нехай до мене пошвидше приходить у лікарню, я його там обов'язково вилікую. Знаю я ваше лікування, жахнувся колорадський жук, бо ж ви поза отого року отруїли мого старшого брата, дали йому якусь мікстуру, а коли він її випив, то на другий день мій рідний брат і помер. А це все для того я зробив, сказав лікар Кріт колорадському жукові, щоб отой твій брат не їв картоплю на моєму городі, а то вже і спасу від вашого брата колорадського жука немає, бо ж краще би воно було, щоб вас давили отакі ковбої та безстрашні сміливці, як ота міль Сергій Рішалович, брат оцього відомого на усю Заставну олігарха Богдана Рішаловича Прихватизуйка. Бо ж я пам'ятаю, як тиждень тому то рознеслася звістка усією Заставною, що він отим своїм позашляховиком збив на смерть аж 10 каченят і 5 із них покалічив. І це є справжнє вже геройство у протилежність отому штучно виведеному непотребу, як отой колорадський жук. То він ще і повзати сміє на оцій нашій святій землі, бо ж отому колорадському жуку треба терміново весь шлунок повністю ампутувати, щоб він вже не кидав зайвого до свого роту, а то тільки смердить тут всюди від оцього американського емігранта і картоплю усю поїдає безжально. Надмірно, жорстоко та із неприхованою відразою до колорадського жука вимовив Кріт. І тут одразу згадав і за теперішнього, за потерпілого. А де вже тут нарешті наш хворий? Бо ж я його і не бачу тут. Як, пане лікарю, не бачите? Ось він, подивіться, ще не вмер, бо ж подивіться, як він оце трясеться на рогах. Та то я, хлопче, погано бачу, не приховуючи отієї своєї майже абсолютної сліпоти, То сказав правду кріт-лікар, бо ж через ледь прищурені маленькі оченятка, то він міг побачити тільки блиск сонячного проміння, а всі оточуючі предмети у його очах, то вони розчинялися, немов у густому тумані. «Ану, шановні, — сказав він під кінець свідкам злочину, — підведіть мене до хворого». І за якусь хвилину то сліпого лікаря підвели до отої помираючої молі і до отого травневого жука, який заколов її рогами. «Так, шановні, я чую по запаху, що справи тут серйозні, та є надія на спасіння», — сказав кріт-лікар до усіх оточуючих. «Та не може вже ось отакого бути», — здивовано вимовив майстер спорту Кріль Вова. «Може, кролику, бути, може», — запевняв кріт-лікар кроля Вову, «бо ж вуйкові Михайлові треба лишень ампутувати зуби». «А що вже зуби має до пробитих наскрізь легень рогами та поломаного ущент хребта?» — поцікавився майстер спорту Кріль Вова у пана лікаря. На що йому кріт-лікар і зауважив: «А скільки вам, молодий хлопче, місяців виповнилося? Здається, вам ще і року немає, а ви себе поводите, ніби отой справжній професор медицини. Бо ж мені краще вже знати, що робити у оцій ситуації, а що ні. І затям собі, юначе, одну річ, що тут старшим є я, як за роками, так і за досвідом. Бо ж я пролазив усі оці труби, як у Заставні, так і у Криму, уздовж та упоперек. А вони, до речі, то колись мідними були, бо ж я їх у Римі купив, у самісінькій Італії». «Та не краще би було, пане лікарю, сказати це одним реченням: пройшов Крим, Рим та мідні труби. А то ж ви читаєте нам ось отут аж цілі дисертації вуличного сленгу», — відвернувся Кріль Вова. «Закрий свою пельку, коли тут із тобою спеціаліст по медицині говорить», — зробив зауваження страж порядку Тайсон кролю Вові, і після чого почав нервово відбивати рухом отого свого худорлявого хвоста рівномірно прискорене биття об землю шутрової дороги, ніби це була робота якогось годинкового механізму. Тук, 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 тук. «А ти як зі мною говориш? Ти, псюрнику вошивий!» — обурився кандидат у майстри спорту Кріль Вова. «Думаєш, що надів міліцейську форму і вже можеш дозволяти собі зайвого? Ану, Тайсоне, зайдемо за хамер, і я там із тобою поговорю». «Та чого ти, Вово? Будь спокійним, бо ж я нічого не мав поганого на увазі. Вово, повір мені», — переконував заставнівський міліціонер Тайсон у своїх хороших намірах спортсмена кроля Вову, який у той момент спростування ситуації підогнув під себе хвіст та наробив під себе невеличку калюжу у пилюку польової дороги.
Кандидат спорту із легкої атлетики Кріль Вова, він ще якось міг спокійно слухати спеціаліста по медицині старого крота лікаря. А ось вже міліціонера Тайсона, то він недолюблював. І причина була зовсім не у самій міліції, бо ж і зовсім навпаки. Він знав багатьох хлопців, які працювали у отих правозахисних органах, серед яких були його друзі та товариші, і які були справжнім взірцем мужності, сили та мудрості. Але оцей недопалок, недоміліціонер Тайсон, то він його дратував. Бо ж кролю Вові уже і у розумі не вкладався отой факт, як отакого вже кволого цуцика Тайсона то могли назвати у честь отакого відомого на увесь світ боксера, як Майкл Тайсон. Бо ж воно уже і ні у які рамки не входило. І кличка Тайсона аж ніяк не відповідала справжнім якостям отого недопалка. Бо ж Кріль Вова знав, та наука історичної статистики завжди підкреслювала отой факт, що саме із таких недопалків, як оцей міліціонер Тайсон, то рано чи пізно переважна частина оцих виродків, то вони попадуть на сторінки книжок по історії, як справжні герої сьогодення, про яких усілякі невігласи згодом будуть складати легенди, міфи та усілякі несенітниці. Ніби отакі, як оцей Тайсон, то вони є героями національної міліції теперішньої епохи, як колись героями рівно століття тому у Радянському Союзі були такі убивці звичайних людей, як отой Берія, Каганович та Молотов. Бо через віки та століття про оце сміття Тайсона будуть ходити легенди у друкованих носіях інформації, що він національний герой міліції, і оцю несенітницю затвердять такі ж самі, як і він. А вірніше, то все буде за сприянням його рідних та близьких, які дорвуться до влади шляхом підступу та хабарництва, і у кінці кінців передадуть свої посади своїм дітям у спадок. І все це буде на державному рівні. І дивись, ще йому і музей покладуть у центрі заставни, як колись оце поставили мавзолей для вождя усіх народів Володимира Леніна. То і пес Тайсон, він вже буде кумиром багатьох поколінь у цій нашій невеликій заставні. І ті наші нащадки, які будуть жити 1000 років по тому, то вони будуть сліпо вірити, що міліціонер Тайсон, що він був колись прекрасним та чудовим псом, що він був відданим донестями ідеалам світової революційної думки у сфері реформування правоохоронних органів. Ще і припишуть йому значні успіхи у досягненні захмарних висот у мистецтві, спорті, а також і науці. Та що вже зробиш, бо ж такий у нас лукавий світ, бо ж від дикого цинізму тваринного стадного колективізму нікуди вже і не втечеш. Бо ж багатолітня історія знає багато випадків, що ті, хто дійсно віддав себе жертовно боротьбі за ідеали гуманізму та мужньо колись рвалися у бій, то про них взагалі мало що згадується у теперішньому То так і в подальшому. Бо ж, як кажуть великі економісти нашого Заставнівського району, то фінансують тільки ті проекти та тільки отих особистостей, культ яких буде вже на 100% вигідний експлуататорській системі, а все решта перетворюється у звичайнісіньку макулатуру та нікому не потрібний мотлох. А ось усілякі вузьколобі офіцери, які пристосувалися до системи та десь микались по закутінках у отих теплих кабінетах, то вони згодом ставали героями століть у той самий момент, коли на забій та загибель відправляли простих патрульних отієї системи під назвою правоохоронні органи. І саме оце стосується отаких, як отой кар'єрист Тайсон, який наклав калюжу у пилюку польової дороги і вже ні до чого не здатний, лише як ото сидіти у кабінеті у якості ганчірки, щоб у неї витирали ноги вищестояще керівництво.